Всім привіт! Ви на каналі Наталії Шевчун і Івана. І сьогодні ми з вами плетемо п'ятий елемент до ось такої зірочки з бісеру. Це буде елемент, схожий на той, який ми плели другий, але ми будемо починати плетіння в іншому місці, тому трішки набір бісерин буде відрізнятися. Отже, ми починаємо, набираємо на голочку синю одну, дві жовті, одну синю. Підтягуємо ближче до кінця ниточки, зав'язуємо три вузли. Ось так. І проходимо в сусідню синю. Ось так. Погляньте, на схемці ось тут зірочками позначено бісерини, з яких починається ряд. Ось перша і друга. Ось тут буду другий ряд починатися плести. Тож ми набираємо на голку одну синю, одну жовту. Далі рухаємося в жовту. Розвертаємо трохи, набираємо дві жовті, рухаємося в наступну жовту. Поправляємо. Ось так повернули, набираємо знову. Після того, як ми набрали оці дві жовті, ми набираємо одну жовту, одну синю, проходимо в синю. Далі поправили ниточки, підтягнули, бісеринки вирівняли і в цьому місці набираємо дві сині. Виводимо голочку в дві сині. Ось так. Якщо ви помітили, що зав'язався вузлик, то ви зупиніться, розв'яжіть його і далі продовжимо. Мені довелося вивести голочку назад, я розв'язала вузлик і проходжу в ці дві сині.
Ось так. Продовжуємо. Одна синя, одна жовта, рухаємося в наступну бісерину жовту. Після цього набираємо одну жовту, рухаємося в другу пару, в першу жовту бісерину. Дві жовті, рухаємося в другу жовту бісерину цієї пари. Поправляємо. Одна жовта, проходимо в жовту. У цьому місці набираємо одну жовту, одну синю і рухаємося в наступну синю. Одна синя, рухаємося в першу синю бісерину, дві сині, рухаємося в наступну синю бісерину, одна синя. Після цього виводимо голочку ось так в дві сині. Першу бісерину другого рядочка і першу бісерину третього. Таким чином ми зробили з вами три рядки. Наступний четвертий рядок ми набираємо одну синю, одну жовту, рухаємося в жовту. Потім по одній бісерині жовта, рухаємося ось в цю виступаючу. Ще одна жовта, рухаємося в першу бісерину наступної пари. Дві жовті, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Поправили. Одна жовта, рухаємося в жовту. Одна жовта, рухаємося в першу бісерину наступної пари. Тут набираємо одну жовту, одну синю, рухаємося в синю. Поправили. Далі сині. Перша, рухаємося в першу виступаючу, друга синя, рухаємося в першу бісерину наступної пари. Дві сині, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Розвертаємо, набрали одну синю, рухаємося в одну між парами бісерин, одну, і тепер виводимо голочку в першу бісерину третього рядочка і в першу бісерину четвертого.
Ось так. 4 рядочки готові. Продовжуємо плести далі. П'ятий рядок. Дві золоті. Рухаємося в жовту. Після цього прошиваємо далі жовтий бісер. Перша. Проходимо в першу виступаючу, друга жовта, проходимо в другу виступаючу, третя жовта, рухаємося в першу бісерину з двох жовтих. Далі набираємо дві жовті, рухаємося в другу бісерину жовту цієї пари, розвертаємо, набираємо одну жовту, проходимо в першу. Іноді буває таке, що не проходить голка в бісеринку, дуже маленький отвір, то ви міняйте бісерину. Ось так, перша, друга, третя жовта. Після того, як ми з вами набрали ось тут три жовті бісерини по одній, далі набираємо дві золоті і проходимо в синю. Повертаємо. Далі в нас синій бісер. Перша синя, друга, проходимо в другу виступаючу, третя синя, проходимо в першу бісерину синю з двох. Далі набираємо дві сині, рухаємося в другу бісерину цієї пари. А після того, як набрали пару, набираємо далі по одній бісерині. Перша, рухаємося в першу бісерину, друга, проходимо в другу виступаючу синю, третя синя бісерина, рухаємося в синю та золоту. Після цього набираємо шостий рядок. Одна золота, одна жовта, проходимо в другу бісерину золоту. Розвернули. Одна золота, рухаємося в наступну жовту. Після цього прошиваємо жовті. Перша, друга, третя жовта, рухаємося в першу з двох жовтих. Далі набираємо одночасно дві на голочку жовті, рухаємося в другу бісерину жовту. А далі по одній. Перша проходимо в першу виступаючу, друга жовта проходимо в другу жовту, третя жовта проходимо в третю жовту, одна золота проходимо в золоту, і тут набираємо одну жовту, одну синю бісерину і проходимо в наступну золоту. Розвернули. Одна золота, рухаємося в синю, а після цього синій бісер. Перша, друга синя, третя синя, дві сині одночасно на голочку, проходимо в сусідню. Ось так. Продовжуємо по одній. Перша синя, друга, третя синя, одна золота, виводимо голочку в дві золоті. Сьомий рядок. Дві золоті, рухаємося в жовту, одна жовта, рухаємося в наступну золоту, жовта, ще одна, це була друга жовта, третя, четверта жовта, п'ята, рухаємося в першу бісерну пари, нанизуємо на голочку дві жовті, рухаємося в другу бісерину пари, розвернули і продовжуємо жовтим бісером. Перша, друга, третя, четверта, проходимо в золоту, П'ята, проходимо в жовту, дві золоті, прошиваємо наступну синю. Продовжуємо плести. Після золотої набираємо одну жовту, одну золоту, проходимо в наступну золоту бісерину. Це, нагадую, продовження шостого рядка. Одна золота, рухаємося в синю. А після цього далі сині. Перша, друга синя, третя. Проходимо в першу бісерину пари. Набираємо дві сині, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Розвернули трохи, продовжуємо синім бісером. Перша, друга, проходимо виступаючу, третя, проходимо в наступну виступаючу. Продовжуємо. Одна золота, рухаємося в дві золоті вверх. Так ми з вами завершили шостий ряд. Наступний сьомий ряд. Дві золоті, рухаємося в жовту, а далі набираємо жовтий бісер. Перша, друга жовта, третя, четверта, п'ята. Тепер набираємо дві жовті, рухаємося в другу бісерину пари. І далі знову по одній. Перша, друга, третя, четверта, П'ята, проходимо в жовту. Ось. І тут набираємо дві золоті. Рухаємося в золоту. А далі пришиваємо синій бісер. Перша рухаємося в золоту, друга наступну синю і так далі по виступаючих. Третя, четверта, п'ята, дві одночасно, шоста, сьома. Розвертаємо, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та синя і прошиваємо дві золоті. Ось що в нас з вами виходить. Лишилось у нас вже небагато. Тепер восьмий рядок. Одна золота, одна жовта. Проходимо в наступну золоту. Ще одна жовта, рухаємося в жовту. Одна золота, рухаємося в наступну жовту. І після цього знову пришиваємо по одній жовтій бісерини. Перша, друга, третя, четверта, дві одночасно жовті і знову по одній. Перша, друга, третя, четверта, одна золота, рухаємося в жовту, одна жовта, рухаємося в золоту. Тут нанизуємо одну жовту і одну золоту, проходимо в наступну золоту.
Одна золота, рухаємося в синю, ще одна золота, рухаємося в наступну синю, а далі синій бісер. Перша, друга, третя, четверта, дві сині, рухаємося в другу бісерину цієї пари. Ось так. А далі сині по одній. Перша, друга, третя, четверта, золота, проходимо в синю, ще одна золота, рухаємося в дві золоті вверх. Ось що в нас з вами виходить. Це ось такий вигляд має. Ось так. Цю частинку нитки я відрізаю, щоб вона не заважала мені. І ми з вами продовжуємо. Перевіряємо. Так, ось тут, там, де жовтий бісер, треба додати ще один рядочок, щоб наш візерунок склався один до одного. Тому ми набираємо такий набір. Одна жовта, рухаємося в жовту, одна золота, рухаємося в жовту, одна жовта, рухаємося в золоту, одна золота, рухаємося в жовту, а після цього далі жовті бісерини. Перша, друга, третя, четверта. І ось тут набираємо одну жовту.
Буде п'ята. Розвертаємо і тепер в протилежному напрямку набираємо той же самий набір бісеру. Одна жовта, це вже шоста, сьома, восьма, дев'ята. Одна золота, рухаємося в золоту, одна жовта, рухаємося в жовту, одна золота, рухаємося в жовту. І ось тут ми з вами набираємо ще одну жовту і ось так проходимо ось в цю золоту бісерину. Якщо ниточки достатньо, то ви можете пришити цією ниточкою цей елемент сюди. Для цього я повертаюся, звідси виходить ниточка, я повертаюся отак в цю жовту. Таким чином я закріплю її ось так. І тепер пришиваємо. Заходжу ось в цю сусідню жовту, далі ось так золота в новому елементу, золота на тих, що вже пришили. Ось так. Далі жовта, жовта, золота, жовта, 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 наступна жовта, жовта, далі жовта, жовта. Потім проходимо ось в цю, що набирали одну в місці, де в нас пара.
Потім повертаємо ось сюди, проходимо голочкою, ось так. Підтягнули. Потім знову жовта, жовта. Я ось так розверну. Далі ось ця жовта і наступна, виступаюча на новому елементу. І так далі продовжуємо. Ось так жовта, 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 золота, знову жовта, жовта, золота, золота, далі жовта, проходимо вниз, а сусідня жовта навпаки, ось так. Стягуємо їх докупи, ось таким чином. Можна пройти знову в сусідню жовту і вивести голочку на кілька бісерин далі і зав'язати вузлик, щоб закріпити. Ось так. Проходимо в сусідні бісерини. Ось так. Далі виводимо на виворотню сторону. Якщо ниточка коротка, то ви її відріжете ось так. Якщо довго, можна було продовжувати зшивати інші елементи. У нас лишилось доплести ще один елемент, і зірочка вже буде готова. Зустрінемося в наступній частині, де я вам покажу, як зробити шостий елемент, зшити разом і додати поясочок для брелка. Бажаю вам гарного настрою і вдалого плетіння. Зустрінемося в наступній частині. Бувайте!